Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як створити презентацію навчального проекту за допомогою штучного інтелекту і сервісу Prezi крапка ком. Так? Отож, що для цього потрібно? Ну, безпосередньо зайти в сервіс, далі вказати, що ми хочемо зробити, так, що ми хочемо створити нову презентацію, і вказуємо, що ми хочемо цю презентацію створити за допомогою системи A I, так, тобто штучного інтелекту. Далі в нас прогружається елемент, в якому у нас має відбуватися формування самого нашого навчального, самої нашої презентації. Так, після того, як цей елемент в нас прогрузиться, відповідно, нам потрібно буде ввести те, яку презентацію ми з вами хочемо взагалі створити. Так. Ну, давайте зараз в мене воно прогрузиться. От, спочатку потрібно ввести title, тобто заголовок нашої презентації. Ну, оскільки я там конкретного проекту не маю, то я прописую елемент е, презентації навчального проекту. А ви можете, коли створюєте на свій проект, можете конкретизувати, що це за навчальний проект, чи це є програмний проект, чи є це навчальний проект по створенню анімації, чи там по створенню якихось графічних об'єктів і так далі. Далі переходимо в елемент Continuous, де нам потрібно прописати самі, сам опис, що в нас має бути в презентації. Так, ми можемо це зробити навіть українською мовою, тобто тут проблем немає. Ми вказуємо, що, що таке в нас має бути. Давайте, наприклад, я вкажу, що презентація навчального проекту є підсумковим етапом, де учні, тобто розказую конкретно. Далі вказую, що має вміщати в себе презентація. Ну, презентація в себе враховує наступні елементи. По-перше, в ній має бути вступна частина, так, перший момент, вступна частина, яка містить в собі назву, мету, завдання проекту та актуальність, чому цей проект цікавий. Далі, другим компонентом в нас буде основна частина, в якій повинно відображатись. Ну, так, саме процес виконання, так, результати, деталі і інноваційність цього проекту. Ось це друга частина. Ну, звичайно, можна конкретизувати по конкретних е, типах проекту, так, тобто, якщо це програмний, конкретизувати, що там розроблено. Тут от є приклад. Ну, оскільки в мене прикладу немає, я працюю за заданим шаблоном. Також, наприклад, можна встановити ще одну частину, в якій ми хочемо представити наш візуальний супровід. Це, там, наприклад, слайди з тезами, зображення, діаграмами, графіками, так, і демонстрація безпосередньо самого продукту. Це є в нас третій компонент. І четвертий компонент — це є Заключна частина, в якій повинні формуватися висновки, так, пропозиції для подальшого майбутнього, так, розвитку і подяка за допомогу там учасникам команди чи вчителю. Також можна створити ще один блок, п'ятий, це зворотній зв'язок, в якому, відповідно, буде презентант спілкуватися з аудиторією. Так, відповідно, можуть бути якісь запитання, критерії, так, або ідеї щодо вдосконалення цього проекту. Далі нажимаємо кнопочку Generate, і в нас починається безпосередньо генерація нашої структури презентації. Наголошую, що це всього-навсього структура, її потім все ж таки потрібно буде наповнити власними здобутками власного проекту, так, але сама структура може бути використана для роботи, для представлення своїх результатів. Ну, поки в мене відбувається генерація, я з вами нашу е, відео призупиню, так, хоча вже бачите, отут в мене вже формується структура карти, так, формується, з чого має складатися, так, тут є певні структурні підрозділи, так, де вказується е, перший розділ, так, е, назва, тема, актуальність, другий розділ, процес виконання, там певні пункти промальовуються, так, третій і так далі. Відповідно, вже штучний інтелект генерує то, з чого в нас має складатися наша презентація. Так, от п'ятий розділ, зворотній зв'язок. Ну і тепер безпосередньо зараз формується те, як буде виглядати наша презентація. Ну, знову ж таки, це може в нас також зайняти певний час, тому я нашу е, відео зупиню, і вже коли буде готовий результат, ми продовжимо е, говорити про те, що в нас там сформовано. Так, хоча я вже бачу, в принципі, нема сенсу зупиняти, так, оскільки в нас вже є сформований елемент. Є тут різні дизайни, ми можемо собі там їх налаштовувати, змінювати, встановлювати, покращувати і так далі. Ну, в загальному мене, в принципі, цей дизайн, який зараз є, влаштовує. Так, я тут просто можу додати, додати там свої якісь елементи, тому нажимаю Go to the Editor. Так, і що в мене виходить? Так, в мене виходить презентація, яка складається з що, двадцяти семи слайдів. Так, на першому слайді в нас є презентація навчального проекту, підсумковий етап показу досягнень учнів. Так, тут можна вказати ваш назву презентації, ну і відповідно, що там в ній відбувається. Далі йде у нас перший слайд, вступна частина, так, де тут е, будуть розказуватися елементи щодо вступу презентації. Це є в нас назва проекту, так, і В чому в загальному полягає його суть. Так, картинки можна змінювати, так, мета та завдання проекту, так, можна свої додавати, і актуальність, де можна вказати, ну, якщо при генерації цієї презентації відповідно, ну, відповідно вказати конкретні назву проекту, так, і про що цей проект, то відповідно в актуальності вже може і навіть генеруватися, чому цей проект є актуальним. Так. Йдемо далі. Наступний елемент — це є у нас основна частина, яка складається з процесу виконання, так, складається з методів, так, інструментів. Ну і, в принципі, бачимо, це вже є готова презентація, яку потрібно наповнити лише власним матеріалом і допрацювати до відповідних елементів. Далі цією презентацією можна а, поділитися, так, а, або ж можна а, її завантажити на комп'ютер. Так? Ну, єдине, що тут бачите, поділитися тут потрібно, а, для презентування потрібно а, купити аккаунт, але ми можемо е, скачати її як пі ді еф, так, або копіювати безпосередньо посилання. Так, ага, як пі ді еф ми не можемо її завантажити, тому що, е, що потрібно платну версію, так, е, тому давайте get link. Е, посилання можна одержати без будь-якої проблеми. Е, create new link. Так, далі вказуємо, так, вказуємо, які посилання в нас мають бути. А, ні, upgrade не беремо. Так, зараз ще раз. Get link. А, тут можна вказати назву компанії, так, наприклад. Ну, давайте так назвемо. Так, от, і в мене згенерувався лінк. Окей, копіюємо. І, в принципі, це посилання ми можемо відкрити і проводити презентацію нашого, ну, нашого фінального проекту. Це досить таки зручно і, відповідно, значно спрощує процес побудови самої презентації, наповнення її контентом і в загальним, ну, переходами між слайдами, структурою і так далі. Так, ну, у мене воно трошки підвисає, але в загальному я думаю, що це зрозуміло. На цьому все. Дякую за увагу.